Через свої кримінальні зв'язки вдалася до нових технологій ввести у Києві так звані нічні рейди. Це вже не тітушки, це гопота, яка приїхала за свідченнями, і коли їх визначили з Харкова, з Одеси, ще якісь потвори там, ще з якогось міста. Це проплачені ребятка, ну яким робити нічого. Це не спортсмени. Серйозні спортсмени поважають себе і вони соромляться брати 200-300 гривень і займатися такою діяльністю. І вони, їхавши сюди, всі тримають трубу, як вони називають. І коли їх там збираються, вони кажуть: батя, да, ми всі здесь, ми будемо їх всіх рубати здесь, все. Але вони не сподівалися, що Київ, тисячолітній Київ має свою історію, має свою культуру. І новітнім явленням буквально в ці дні є те, що багато корінних киян, які навіть не приймали участь у Майдані, зараз визначили цей факт як битву за Київ. Тому сьогодні вночі всі здорові хлопці, які колись вчилися разом в школі, які вчилися в вузах, збираються, які не бачили один одного по 15, 10, 20, 30 років тому, обдзвонюють один одного, збираються вперше за 20 років, обнімаються по-братньому і чистять Київ від цієї наволочі. Це битва за Київ! Ми вітаємо всіх цих хлопців і цих корінних киян. По-іншому ми не врятуємося. Так! Треба чистити хостели від цього наволочу. Треба перевіряти їхні документи. Та їх відразу по їхніх хижих мордах бандитських можна визначити. По їхній розмові можна визначити. І питання не в російській, українській. Вони не розмовляють жодної з мов. Це мова гопоти.
Тому ми радо вітаємо нову свідомість киян, тих, які є корінними, і тих, яких прийняв Київ по своїй культурі, тому що в Києві є культура, це столиця України. Тут аби ти поважаєш ці каштани, ці вулиці, ці дворики, або ти приходиш громити вітрини, підпалювати машини і тебе звідси викинуть. Так чи ні? Наступна річ дуже важлива. Зараз з'явилася інформація, що в ряді міст захоплені ОДА, так звані обласні державні адміністрації. І правильно! Тому що Азаров заявляє, що тільки у центрі міста Києва якась частина населення робить там якісь протести. Вся інша Україна живе собі спокійно і чекає на ці подачки уряду. Тому ці повідомлення ми також вітаємо. Треба розповсюдити цю боротьбу з цією злочинною, як люди сказали, бандою на кожному місці, у кожному місті. Вони мають відчути це на всіх місцях. Більше того, вони не зможуть зосередити силові структури виключно на усю територію. Правильно? Це таке наступне повідомлення. І я думаю, що ця хвиля, вона є дуже важливою. Третя річ, яку ми хочемо повідомити. Ось тут у мене в руках є скринька. Вона прозора. Я вам показую зумисне, щоб ви її бачили. Оскільки є цілий ряд спроб заробити на людях, тому я вам показую, вона опломбована, вона з підписом датою, вона з надписом «Пожертви для загиблих на Майдані». Це окремі скриньки, які будуть виключно йти для родин, батьків, дружин, дітей загиблих тут, на Майдані, на Грушевського, За битву з цією злочинною бандою за Україну, за український народ і за нашу землю. Тому ми закликаємо, хто скільки може, може робити ці пожертви. Тільки ви уважно дивитесь на скриньку. Їх не так легко такі самі зробити. І будуть люди ходити, наші охоронці, загони самооборони. І по тим людям, які носять, також можна сканувати їх, сканувати скриньку і визначити, чи це правдиве. Дякую.